Сьогодні я разом зі своїми колегами, а також спільно з бригадами швидкої медичної допомоги, проводимо серед ізмаїльських водіїв профілактичний рейд, пропусти швидку, врятуй життя. Хочу нагадати водіям про те, що відповідно до частини 3 статті 122 кодексу України про адміністративні правопорушення водії транспортних засобів при виді транспорту зі спецсигналами аварійно-рятувальних служб поліції, ДСНС швидкої медичної допомоги мають надавати перевагу в русі цим транспортним засобам, оскільки це пов'язано з виконанням їхніх службових завдань. Хочу також зазначити, що за ігнорування пункту правил 3.2 ненадання не надання переваги в русі транспортним засобам є адміністративна відповідальність за частиною 3 статті 122 і вона складає 40 неоподаткованих мінімумів. Доходів громадян за 2023 рік. У нас на дорогах Ізмаїла Це перша акція. Тому сьогодні у нас більш профілактичний напрям. Бачимо, що більшість водіїв у нас свідомі сьогодні, спілкуючись з водіями транспортних засобів, ми даруємо їм такі наліпки, які можна на будь-яку частину машини поставити. Даруємо їм наліпки пропусти швидку врятуй життя. Тобто водії у нас. Більшість слухняні даруємо їм на згадку про те, що вони пам'ятали і знали, що завжди, де б вони не були, завжди пропускати спецтранспорт, швидку поліцію та інші. Спеціальні транспортні засоби з спецсигналами синього червоного кольору. Крім того, сьогодні було нами проведено профілактичну бесіду із пішоходами для того, щоб вони при наближенні спецтранспорту з увімкненими проблисковими маячками надавали перевагу йому, не дивлячись на те, що пішохід у нас знаходиться на пішохідному переході. Тобто проводимо роботу як серед водіїв. Так і серед пішоходів, бо вони теж є учасниками дорожнього руху. Шановні водії. Ми надалі будемо проводити профілактичні рейди та акції стосовно цього питання. Бажаю вам міцного здоров'я, будьте чемними і поважайте один одного на дорозі. І пам'ятайте, що пропустивши швидку, ви рятуєте чесь життя. На все добре, пам'ятайте, ми завжди разом з вами.